З Полтави ми йдемо до Греції. Ви дивитесь "Ранок вдома", і ми цьому дуже раді.
До десятої години з вами у студії ми, Ірина Хоменко та Костянтин Октябрський.
І, до речі, у суботу та неділю наш етер триває до одинадцятої години, а вихідні вже не за горами. Ну, на відміну від Греції.
Жодні гори нас не зупинять, коли ми хочемо пересвідчитися, що з нашими людьми все добре. А їх зараз у Греції чимало.
А.
До повномасштабного вторгнення Єва проживала в Запоріжжі. Дівчина працювала в індустрії краси, нарощувала вії українським красуням. Виїхати з міста вдалося на початку березня дві тисячі двадцять другого року. Єва поїхала до Греції.
У мене взагалі грецьке коріння, але виросла я і моя мама, тато, всі виросли в Україні. І я жила все життя в Україні, але так як сталася така ситуація, треба було їхати туди, хто міг би хоч чимось допомогти. Тому вибрала Грецію, бо є родичі.
Українські переселенці в Греції можуть отримати тимчасовий захист. Він дає право вільно перебувати в країні, навчатися, працювати та отримувати медичну допомогу.
четвертого березня дві тисячі двадцять четвертого року вона продовжилась ще на рік, поновилась, але паралельно з цим вийшов закон про три роки перебування в Греції. І зараз українці можуть податися на адія парамоні, тобто дозвіл на проживання в Греції. Якщо вони виконують оці всі умови, які ставляться цим законом, основними умовами там є мати документ від працедавця чи від людини, яка хоче прийняти тебе на роботу, і бути в Греції три роки безперервно.
Єва отримала в Греції тимчасовий захист. Каже, спеціальної фінансової допомоги українці не отримують, проте влада намагається у разі потреби забезпечити переселенців необхідним харчуванням.
Деякі люди можуть отримувати продуктову допомогу двічі в місяць або чотири рази в місяць від муніципалітету Афін, але там є перелік документів, які необхідно подати і заявку, і е, є нюанс в тому, що там потрібно подати довідку про склад сім'ї, перекладену на грецьку мову. З цим документом, з цим пунктом виникає проблема у багатьох українців. Є випадки, і е, у нас є люди, які зібрали все-таки документи, документи і муніципалітети пішли на зустріч, і замість довідки про склад сім'ї е, погоджуються прийняти свідоцтво про народження.
На початку повномасштабного вторгнення багатьох українців прихистили в себе або родичі греки, або ж зовсім незнайомі люди. Зараз же багато переселенців орендують оселю самотужки. Так було і у Єви.
Я два місяці пожила у родичів, потім переїхала до друзів, потім почала працювати і вийняла житло.
Єва каже, орендувати житло не так вже й просто, особливо у туристичний сезон. До того ж, греки надають перевагу тим орендарям, які планують жити у них кілька років.
Ти шукаєш на довгу, на рік, на два оренду, офіційно, обов'язково, офіційно. І греки хочуть, щоб ти там на рік, на два е, заключав цей договір. Деякі просять, щоб і заплатити на рік вперед, але це не всіх. У мене такого не було. Я просто заплатила, як в Україні, перший і останній місяць, і все. І ще хотіли вони договір зробити, що я працевлаштована, що я працюю офіційно, банківська карта, ну, все, все як потрібно.
У Греції діє чимало мовних курсів, вони зазвичай безкоштовні. Є ранкові, вечірні, онлайн чи офлайн.
Багато, власне, мовних програм, викладачі, які викладають грецьку для іноземців, вони застосовуються більше так, якийсь такий формат мікс навчання. Тобто це є і теоретичні знання щодо мови, і практично правопис, граматика і так далі, але є такі заняття, як коли вони йдуть з групою людей в музей, наприклад, або на Лайкі Агора, тобто це місцевий ринок, на який вони йдуть разом з учнями і дають завдання, наприклад, у вас п'ять євро, купіть, будь ласка, апельсини, купіть, запитайте, знайдіть найкращу ціну і купіть там три кілограми апельсин.
Загалом Греція – туристична країна, тут багато сезонної роботи. І чимало греків працюють на островах, в готелях чи ресторанах. На таку роботу радо беруть і українців. Після закінчення сезону працівники повертаються додому і наступні півроку можуть працювати на іншій роботі або отримати сезонну субсидію.
Люди, які працювали на островах і повертаються в Афіни, вони можуть податися знову ж таки в ОЕТ на оцю сезонну субсидію. І знову ж таки, якщо в них є заповнена потрібна кількість робочих годин, вони отримують ці виплати.
Єва осіла в Афінах і майже одразу влаштувалася в місцевий салон краси.
Написала, що шукаю роботу, що я майстер з таким-то, таким-то досвідом в українськ-, в українській групі, ті, що проживають в Греції. І мені зателефонувала дівчинка і запропонувала мені роботу.
Греки дуже відкриті люди, розповідає дівчина. Вони багато посміхаються і готові прийти на допомогу.
Вони веселі, вони знають, як насолоджуватись життям, вони класно Після роботи віддихають, ходять в заклади.
Можливо, саме тому греки не поспішають жити. Вони можуть довго вирішувати, чим хочуть займатися в житті, або придивлятися до другої половинки. Саме тому одружуються чи народжують дітей греки досить пізно.
У нас українці дуже рано починають працювати, вони до тридцяти років, у багатьох вже є сім'я, бізнес, робота. У них якось, у нас якось швидше йде життя, ми швидше всього досягаємо, бо у греків тридцять років, вони ще живуть з батьками, не всі, але майже всі живуть з батьками, вони ще в тридцять років, це в них тільки починається життя.
Хоч інколи така неквапливість може і дратувати, особливо якщо мова йде про оформлення різних документів. Проте у інших випадках вміння зупинятися та насолоджуватись життям навіть досить корисне, зізнається Єва.